Депутати Житомирської міської ради на власному прикладі довели, що не люди для депутата, а депутат має виконувати програму розвитку міста за побажаннями та ініціативами своїх виборців. Тому й збудували такий майданчик на радість дітлахам і за порівняно невеликі кошти вісімнадцять тисяч гривень.
Я е, з радістю завжди дослуховуюсь до їхніх ініціатив, до їхніх побажань. І саме влаштування цього майданчика була це, це була ініціатива саме мешканців е, нашого району, району, де я обирався як депутат міської ради. Е, Ця ініціатива була ще восени. За цей час, е, час зими ми його будували, робили. От. А як тільки з'явилась нормальна погода, ми його встановили.
Діти відразу почали опановувати майданчик. Сюди вони щодня можуть навідуватись разом зі своїми батьками, як, зокрема, депутат міської ради Олександр Фещенко, який спільно здійснив цей проект і прийшов на його відкриття разом зі своєю донькою.
Я думаю, що це гарний початок. Е, Але хочу сказати, що навіть е, в такий тяжкий час, такий тяжкий час е, для держави взагалі і відсутність фінансування, е, призупинення, можливо, навіть, я надію, що це тимчасове програм в місті, ми все одно віднаходимо ініціативу, проявляємо. Я думаю, що кожен депутат кожного рівня повинен проявляти таку ініціативу на благо мешканців Житомира.
В планах депутатів нові проекти соціального, спортивного, оздоровчого напрямку на благо жителів району, від якого вони були обрані.